Деякі війни тривають десятиліттями, інші за лічені години вирішують долю королівства і континенту. У пекучому серпні тисяча п'ятсот двадцять шостого року Угорське королівство поставило своє існування на одну карту. Гра скінчилася за дві години, і історія нації змінилася назавжди. Того літа сила, що підіймалася зі сходу, рухалася до серця Європи. Османський султан Сулейман вважав себе мечем ісламського світу і оголошував завоювання релігійним обов'язком – джихадом. У мечетях молилися від імені халіфату, а за ним ішли десятки тисяч воїнів, зібраних обіцянкою здобичі та священної перемоги. Це вже була не просто імперська армія, а широка ісламська рать. На його заклик зійшлися вояки з усіх кутків імперії. Араби, турки, курди, татари, африканці. Усі під гаслом походу на землі невірних. Військо, що вирушило з Константинополя, налічувало понад сто тисяч і тягнуло сотні гармат. Така маса була смертельною загрозою для роз'єднаного християнського світу. Османська армія була методичною, але немилосердною. Авангардні частини палили села, руйнували мости при переправах, силоміць забирали зерно й худобу. За ними лишалися попелища, спустошені містечка й налякані люди в дорозі. Угорська земля загорілася ще до початку битви. До кінця п'ятнадцятого століття Угорське королівство було однією з найсильніших держав Центральної Європи. Потім безупинні міжусобиці, нескінченні сварки шляхти та часті османські наїзди виснажили країну. Володіння були широкі, а управління розсипане. Сходження на трон молодого короля Лайоша Другого принесло і надію, і тривогу. Він прийшов дитиною, носив корони Богемії та Угорщини, але в державних справах був недосвідчений. Шлюб з габсбурзькою принцесою мав гарантувати зовнішню безпеку, натомість лише розпалив внутрішні чвари. Король не мав воєнного досвіду та намагався зібрати всі сили на оборону. Шляхта гризлася між собою, королівська скарбниця спорожніла. Старе професійне чорне військо давно розсипалося, його місце зайняли похапцем скликані феодальні хоругви. Багатьом воякам бракувало навіть на власні витрати. Військова рада збиралася в паніці, бо небезпека наближалася. Янош Заполья з вісьмома тисячами ще не прибув. Досвідчені полководці радили відступати і чекати підкріплень, але пиха та знать воліла смерть замість покори. Під тиском король поступився. Військо повели на Могачську рівнину. Заболочене, беззахисне, смертельне поле.
Османи обрали його навмисне. Візир Ібрагім Паша розставив артилерію в ключових точках, піхоту вишикував у три пояси. Попереду стояли нерегулярні частини. Їхня роль – виманити ворога та відкотитися до головних сил. План загнав недосвідченого Лайоша просто в капкан. Битва почалася по обіді двадцять дев'ятого серпня. Заполья все ще не з'явився. Праве крило угорців сміливо пішло в атаку, передові османські загони наче ламалися і відходили. Коли угорська кіннота в'язла в трясовині, заговорили гармати. Гуркіт, подібний до грому, за лічені миті збив із сідла сотні лицарів і коней. Яничари ставали навколішки і косили з рушниць, поки гармати били без упину. Важкоозброєні ряди загрузли в багні, відступу не було. Невдовзі османська легка кіннота охопила фланги, і кільце замкнулося. Це вже була не битва, а однобічна страта. За дві години угорське військо майже перестало існувати. Король Лайош Другий намагався рятуватися, та його кінь загруз у болоті. Важкі лати потягли до дна, і він утопився. Разом із ним згасла душа королівства. Османи дорізали поранених і закували полонених у ланцюги. Наприкінці Сулейман дивився на рівнину, вкриту тілами. Переказ каже, що він мовив: «Ми проковтнемо їх шматок за шматком». Потому звелів іти на Буду. Місто було беззахисним. Палац пограбували, людей погнали в неволю, центр правління зрівняли з землею. Угорщина впала за один день. Король мертвий, чимало вельмож порубано. Залишився зрадник Янош, проголосив себе королем, присягнув Сулейманові і коронувався у східній Угорщині. Османська міць дотяглася вже по північний берег Дунаю. Це був не просто військовий тріумф, це був смертельний удар по християнському ладові Центральної Європи. Поразка під Могачем стала зламом для всієї Європи. Вона змінила не лише долю Угорщини, вона хитнула фундамент континенту. Але справжній розвал народився не в гуркоті гармат. Він визрів у попередні роки. Королівство, роз'їдене зсередини пихою, дрібними зисками та політичною сліпотою. Це був результат і зовнішнього завоювання, і внутрішнього гниття водночас. А ціну сплачено повністю у Могачському багні. Назавжди. Пам'ять про Могач – шрам на мапі, що не гоїться століттями, на віки вічні.